Має родичів з російськими паспортами, а сам регулярно катається з України в Росію і назад. От як думаєте, з таким послужним списком що чекає на людину? Прикута увага С Б У? Ні. Висока посада в З С У. Ну от якось так можна описати Романа Гладкого, швидко призначеного і швидко відстороненого від посади начальника штабу командування сил безпілотних систем через гучний скандал. Але ж питання в тому, як він потрапив на цю посаду. Словом, Гладкий не перестає дивувати, і у його біографії повилазили нові факти, які ви точно маєте знати. Всі деталі розповім вже за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Все почалося з інформації, що дружина новопризначеного начальника штабу командування С Б С Романа Гладкого має російський паспорт. Тоді здавалося, що вже ніщо про Гладкого не шокує більше, ніж ці відомості, але так лише здавалося. Це були квіточки, як то кажуть. Згодом з'ясувалося, що донечка українського офіцера займається плаванням та успішно виступала на змаганнях. Та не за Україну, а за Центральний спортивний клуб армії Р Ф. А як так, запитаєте ви? А просто дружина і донька Гладкого навіть після початку війни у чотирнадцятому році, коли московити вже окупували український Крим, залишилися там жити і, схоже, добре себе там почували під триколорами. Ось донька хвалиться своєю тренеркою і підписує, як вона її любить. Це ж така честь виступати за тих, хто за кілька сотень кілометрів вбиває твоїх земляків. А де ж був сам Гладкий? До моменту початку війни Роман Гладкий обіймав посаду начальника командного центру, заступника начальника штабу командування військово-морських сил Збройних сил України. Потім він виїхав з Криму на материкову частину України. А от коли саме він це зробив, поки невідомо. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках Гладкий очолював управління надводних та підводних сил командування військово-морських сил Збройних сил України. З липня дві тисячі шістнадцятого він став першим заступником командувача військово-морських сил Збройних сил України. Цей період його життя насправді дуже цікавий. Запам'ятайте, це скоро повернемося й до цього. У червні дві тисячі вісімнадцятого року з'явився сюжет про те, як російські спецслужби намагалися завербувати українських військових, зокрема і Романа Гладкого. Того ж дві тисячі вісімнадцятого року Романа Гладкого відсторонили з посади очільника штабу і першого заступника командувача В М С України за рішенням міністра оборони України, яким тоді був Степан Полторак. В Міноборони стверджували, що Гладкий усунений на час службового розслідування, предметом якого нібито стануть як окремі фінансово-економічні порушення, так і інформація про російське громадянство дружини офіцера Олени.
Але без роботи він сидів недовго, і вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році Гладкий очолив спільний центр з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. А вже у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять третьому роках він став заступником начальника Об'єднаного штабу командування Об'єднаних сил та заступником командувача Об'єднаних сил Зе Ес У. На його персону особливо ніколи не зверталася увага, але так було до дві тисячі двадцять четвертого року, до серпня. Саме тоді одіозна нардепка Мар'яна Безугла привернула увагу до Гладкого і заявила, що його призначили начальником штабу командування новостворених сил безпілотних систем Зе Ес У. Так, той самий штаб, який дуже довго запускали, бо він дуже потрібний Україні і взагалі буде єдиний у своєму роді фактично прикладом для усього світу. Та є але, усі посади Гладкого так чи інакше були пов'язані з морем. Можливо, він у цьому фахівець, сперечатися не будемо, але ж яким боком до нього безпілотники? Про те, що він не має відповідного досвіду, стверджувала й Безугла. І навздогін заявила, що Гладкий, цитую, не тільки не має жодного досвіду роботи з Б П Л А і підозрюється у державній зраді, шпигунстві та корупції, а також має дружину з російським паспортом, а його дочка виступала на змаганнях за Росію.
У мережі з'явилася інформація про призначення начальником штабу командування сил безпілотних систем Зе Ес У Романа Гладкого, який не лише не має жодного досвіду до роботи з Б П Л А, але й був підозрюваний у державній зраді, шпигунстві та корупції, а також має дружину з російським паспортом, донька виступала на змаганнях за Росію. Підтверджую призначення. Незрозуміло, як він пройшов перевірку Служби безпеки України та досі обіймає найвищі посади. Вихідець із Криму, капітан військово-морських сил з такою репутацією і ніколи не мав відношення до дронів.
Крім того, Безугла назвала Гладкого соглядатай, іншими словами, стукачем, якого нібито на посаду просунув головком Сирський, попри протести колег.
Що знаю призначення саме цієї людини начальником штабу – свідоме рішення Сирського. Він був відправлений туди як соглядатай, попри протести Вадима Сухаревського та його команди. Це типовий підхід, який було використано багато разів. Зокрема, така ж ситуація у Гнатова, якого президент призначив на керівництво фронтом замість Содоля. У Гнатова начальник штабу, син друга Содоля, так само як і керівники угруповань ОТУ від Содоля та Сирського. Криза і хаос у управлінні на Східному фронті зараз – результат кумівства, ручного контролю та втручання до рівня взводу з боку Сирського паралельно з виведенням підрозділів із Донецької області. Неймовірно.
Зауважимо, що Мар'яна Безугла відома своїми скандальними заявами. Вона регулярно критикує військове командування. Так було, коли головкомом Зе Ес У був Залужний, продовжувалося і після того, як головкомом став Сирський. Однак розкритикував призначення Гладкого і військовий паблік Deep State. Там заявили, що найбільше обурює те, що на посаду призначили людину, яка не має досвіду в роботі з Б П Л А, а у членів родини Гладкого нібито ще й паспорти російські.
Перший в світі рід військ, який має стати в нашій країні прикладом для всього світу з бойовим досвідом бійців, якого немає в жодній армії світу.
Іде клопітка робота з запуску цієї машини, де кожен докладає максимальних зусиль, щоб бути найкращим. І що ми бачимо в процесі цього? Призначення Романа Гладкого, підозрюваного у держзраді, шпигунстві та корупції. Дружина з московським паспортом, а донька у спортивних змаганнях представляла Московію. Невже у всій українській армії не знайшовся гідний начальник штабу ес бе ес, а потрібна саме людина, яка жодного відношення ніколи не мала до безпілотників? Варто зазначити, що призначався він не командувачем ес бе ес Сухаревським, це не його повноваження. За нашою інформацією, він взагалі був проти цього призначення. Тож зараз всередині трохи порушена робота, яка створює певні перешкоди. Сподіваємося, цю помилку виправлять.
Не стримався і відомий український активіст та волонтер Сергій Стерненко. Він заявив, що це призначення – руйнація сил безпілотних систем із середини, за які так довго боролися.
Так, головком Сирський дійсно призначив на посаду начштабу сил безпілотних систем Романа Гладкого, дружина якого має російське громадянство, а його донька виступала на змаганнях під російським прапором. Це зроблено, щоб зруйнувати ес бе ес зсередини. Процес повноцінного запуску ес бе ес саботується.
Але на цьому сюрпризи не закінчилися. Про те, що Гладкого поставили над штабом командування С Б С, стало відомо тридцятого серпня. Але це нам з вами усім стало відомо це тридцятого серпня. А насправді Гладкий вже був місяць як на посаді, бо призначили його наказом міністра оборони ще від двадцять п'ятого липня двадцять четвертого року. А коли все навколо запалало, вогонь намагалися погасити вже у командуванні безпілотних систем. Там через соцмережі розповідали про здобутки Гладкого.
Важливо, у зв'язку із поширенням у медіа та соціальних мережах інформації щодо капітана першого рангу Романа Гладкого, якого було призначено начальником штабу командування сил безпілотних систем, офіційно повідомляємо. Капітан першого рангу Роман Гладкий, офіцер з багаторічним досвідом служби у Збройних силах України, має відповідну військову освіту та значний досвід служби на керівних посадах у Збройних силах України, у тому числі у двадцятому-двадцять третьому роках, на посадах заступника начальника Об'єднаного штабу командування Об'єднаних сил, а згодом заступника командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. Проходив спеціалізовану підготовку в Канаді, а з початком широкомасштабної агресії виконував завдання на різних напрямках, зокрема під час організації протидесантної оборони узбережжя в Одесі. За наявною інформацією, впродовж вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років капітан першого рангу Гладкий пройшов усі необхідні перевірки Службою безпеки України, має допуск до роботи з відомостями з найвищим ступенем секретності. Сили безпілотних систем як окремий рід військ перебуває у стадії формування та розвитку. Цей процес потребує розуміння, терпіння, а іноді й тиші. Командування сил безпілотних систем щиро сподівається на те, що засоби масової інформації та медійні особи перед поширенням будь-якої інформації будуть звертатися за офіційними коментарями. Ми завжди відкриті для спілкування настільки, наскільки це можливо. Ми продовжуємо виконувати поставлені завдання щодо захисту суверенітету і територіальної цілісності України, здійснюючи операцію взаємодії з іншими складовими Сил оборони України, Як на території нашої держави, так і в тилу ворога. Публічну частину нашої роботи ми вже могли бачити на аеродромах, складах та базах противника. Далі буде більше. Слава Україні!
Але всі старання виявилися марними, вогонь розгорався, тож відреагувати довелося і головнокомандувачу Зе Ес У Олександру Сирському. Він заявив, що не проти повторної перевірки Гладкого спецслужбами і підкреслив, що той пройшов всі необхідні перевірки перед призначенням і має важливий досвід. Серед іншого, він був на посаді заступника командувача Об'єднаних сил, проходив навчання у Канаді. Та на противагу цьому Суспільне подало запит до ес бе у, щоб дізнатися, чи була перевірка, коли Гладкого призначали начальником штабу командування сил безпілотних систем Зе Ес У. І там відповіли – ні. Водночас там зауважили, що це призначення не передбачає обов'язкових додаткових перевірок. У ес бе у також наголосили, що згідно з законодавством начальника штабу командування ес бе ес призначають наказом міністра оборони за поданням головнокомандувача Збройних сил України. Тож ес бе у не отримувала відповідних запитів та не проводила перевірку Гладкого перед призначенням на нове місце в ес бе ес.
Ця процедура не передбачає обов'язкових додаткових перевірок чи погоджень зі Службою безпеки України і є внутрішнім кадровим рішенням керівництва Зе Ес У.
Ну тепер то його перевірять, але роботи ес бе у додалося, бо з дна постукали ще раз, вилізли нові цікаві факти з біографії Гладкого. Журналісти телебачення Торонто з'ясували дуже цікаві моментики. Я ж казала вам запам'ятати, що у період з п'ятнадцятого по шістнадцятий роки Гладкого поставили очолювати управління надводних та підводних сил командування військово-морських сил Збройних сил України. А з липня дві тисячі шістнадцятого він став начальником штабу та першим заступником командувача військово-морських сил. Так от, саме у цей період Гладкий катався туди-сюди, чи то в Росію, чи то в тимчасово окупований Крим десятки разів. Увага далі.
Сінт-команда телебачення Торонто у нещодавно злитій базі Еф Ес Бе «Кордон» знайшла дані про перетин російського кордону начальником штабу командування Сил безпілотних систем Романом Гладким у чотирнадцятому та п'ятнадцятому роках. У базі відсутня інформація про конкретні пункти пропуску, тож Гладкий міг їздити в Росію або у тимчасово окупований Крим, але засвітився тому, що був внесений у базу під час перетину кордону. З чотирнадцятого до п'ятнадцятого року він перетинав прикордонні російські пункти двадцять шість разів. Це були поїздки як в Росію або в окупований Крим, так і звідти, у тому числі під час служби в командуванні В М С України.
Ну от як, скажіть, як на таку посаду потрапила людина, котра перетинала кордони з ворогом, має дружину і доньку з російським громадянством, що підтверджує навіть суд. І більше того, у дужечках написано, що він це приховав.
У відповіді на питання двадцять два позивач не вказав, приховав підтримання особистих стосунків з громадянами Російської Федерації, Зокрема представниками Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
Крім того, у базі також є інформація про виїзди в Росію або, ймовірно, в тимчасово окупований Крим. Його дружини Олени Гладкої двадцять два перетини кордону у період з двадцять п'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого по тридцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Але тут варто нагадати і те, що у дві тисячі вісімнадцятому році Гладкого намагалися завербувати російська Еф Ес Бе. Принаймні, дуже цього хотіла. Ну, щоб багато не говорити, пропоную подивитися, аби розуміти, як це відбувалося та як план російських спецслужб накрився.
Цей маленький чіп став великою проблемою для Еф Ес Бе. До Одеси його привіз Вадим Карпов, більш відомий у Еф Ес Бе під прізвиськом Композитор.
Какой псевдоним композитор?
Чіп призначався російському агентові, завербованому серед офіцерів Української служби безпеки. Композитора взяли ще взимку на гарячому і розшифрували, що було на цьому маленькому мікропристрої. В мене в руках не просто ес ді-карта, це контейнер для передачі інформації, на якому встановлено приховане програмне забезпечення, секретне програмне забезпечення, яке розроблено фахівцями і, до речі, талановитими фахівцями Еф Ес Бе Російської Федерації. Назва файлу «Діпіш». Це не просто файл, це ключ до прихованого програмного забезпечення. Листи другові – це і є те саме програмне забезпечення, яке дозволяє передавати інформацію кураторам із Федеральної служби безпеки. Куратор представляється як Павло Кірсанов. Нам вдалося дізнатися його справжнє засекречене ім'я. Павло Воронін, потомственний чекіст. Ось його батько Сергій Воронін, ветеран Еф Ес Бе. Поки жвавий пенсіонер запально танцює з темпераментною партнеркою на півночі Росії, його син втрачає кілокалорії в Криму, вирішуючи складне кремлівське завдання – як проникнути у середовище найвищих офіцерів ес бе у, поліції, армії та флоту України.
Добрый день.
С Б У.
Безопасности Украины. Оставайтесь, пожалуйста, в машину. Поставьте руку.
А це Олександр Жигало, підполковник дореволюційного складу ем ве ес України. Зараз змушений пересуватися казенними коридорами в браслетах і з мішком на голові. Зізнається, він агент еф ес бе на зарплаті. Є навіть його письмова угода з російським чекістом Вороніним.
Добровольно соглашаюсь оказывать содействие ихним органам.
Вообще органам или эф эс бэ?
Нет, Федеральная служба безопасности.
Саме він мав переконати своїх друзів з великими зірками на погонах постачати секретну інформацію для еф ес бе.
Увидите что-то интересное. Будете говорить нам, мы, говорит, за это будем вас финансово стимулировать.
Проте, як кажуть контрозвідники, остаточною метою полювання еф ес бе мала стати ця людина.
Приседать даже не надо, я нормально.
Друга особа в керівництві військово-морських сил.
Так, давайте подходите сюда.
Начальник штабу В М С Роман Гладкий.
Щиро дякую за ту співпрацю, за ту підтримку.
Невже Еф Ес Бе може так високо заповзти в силові структури? Значна частина українських моряків має в Криму нерухомість. Це слабка ланка. Намагаємось дізнатися, як і на що саме тиснули еф ес бешники, щоби вплинути на начальника штабу В М С. А як вони на вас виходили?
Даю слово офіцера, що коли все завершиться, я з вами поспілкуюсь. Ну просто я думаю, що зараз це тільки нашкодить нашій загальній справі.
Словом, С Б У явно є над чим попрацювати і буде дуже цікаво побачити результати цих перевірок. Може, звісно, його сім'я була агентами під прикриттям, а ми просто нічого не розуміємо. Ну, якщо ж серйозно, то це справжній треш. Якщо дані, озвучені журналістами, підтвердяться, то питань стане ще більше. Як людину з такою біографією призначили на таку посаду? А гарний досвід і навчання у Канаді явно не перекриють низку скандальних моментів. А як думаєте ви, якими будуть результати перевірки? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть. Підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.